О, що? Уже ранок. Які взагалі люди придумав вставати зранку? Так, ой, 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 ой. Все, кар'єра ніяка не рухнула. Коротше, ой. Сьогодні у мене буде день шопінгу. Кайтен. Кейтен. Я забула, як його звати. В описаннях, може, подивлюсь потім. Вот. Він сказав, що він поїхав з малими до своїх батьків. <laughs> До своєї, типу, мами. Так що я тепер вільна від всякої роботи. Ну, в принципі, в мене її немає. <laughs> Ну, ладно. Так, я спочатку хочу сказати вам. Буду з кредитки я оплачувати не зі своєї, а з кредитки Кайтена. Кстати, він до нас рідко приїжджає, тому що він там <clears throat> дуже далеко працює, і тим більше він, коли до нас добирається, то це десь, ну не знаю, десь дуже-дуже рідко, тому що деколи у нього ще бензин закінчиться. Та дорога до його роботи — це просто якийсь ад. Так. Ну, я зразу починаю одягатися, тому що я не хочу такий час прогавити. Ой. Блін, я тупо дивлюсь на це плаття і розумію, ой, як я його хочу одіти. <laughs> Воно ще й назад не кладеться, нібито каже: "Одінь мене". Так. Мої любимі тапочки. І моя сумочка. Улюблена. Ну, думаю, так, нормально, ну заплітатися вже не буду. Так, стоп. Так, він десь тут свою кредитку заховав. Так. На уж. Так. Угу. Так, цю я. Опана. Його маска, мій паспорт. Ну, я б взяла його телефон, але щось не дуже хочу. Кстати, вони туди поїхали на один день. О, зачекайте, чекайте, чекайте. Як би то так зробити? А, жить, жить, жить. В принципі, все, можна йти.
Кстати, я ще вам хотіла показати, ой, що у мене є на тому ж самому поверсі. Вот, ми приїхали на третій поверх. Ну, у нас тут така от дитяча кімнаточка. Ой, а ждіть, я вам ще покажу, що у нас на підлозі. Пустота, звісно. Потім пеленальний стіл з мороженком. Потім столик з мороженком. Потім тут у нас така от зонка. О, кстати, у нас тут ще є всякі такі от штучки. Вот. Потім, ой, де сама найкраща зона. Я її обожаю, я її тупо обожаю. Так, ждіть. <laughs> Давайте. Ні, пусть уже буде включеним. Ой. Так, стоп, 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 стоп. Тут вот у нас така от штука житяк. Я забула, як це. Типу таке от блюдце з тарілочками, з сумішю і трьома бутилками. Це суміш для більш таких от менших. Потім ця от штучка. Ой, я зараз лимонад розлилась. Потім кружка. Ну, ми не закриваємо і салфеточки. Потім у нас йде така от сідушечка. Кстати, у нас там поличечка, тут ковдрочка, такий от хвіст. І моя улюблена игрушка. Ой. Ні-ні-ні, ви ліжечко, надіюсь, не бачили. Тут от таке, <laughs> ну, сідушка, нічник і игрушки. Потім столик, ми його ще не заповнили. І отаке от ліжко, ковдра, подушка. Ну да, знаю, не дуже норм хороми. Но ладно, у нас сьогодні ж день шопінгу, а не день румтура. Так що поїхали там, де я брала ці всі два номера. Коротше, я вже виходжу. Ой, ні-ні-ні, жіть, жіть, жіть. Кстати, у них тут криве дерево, щось розсадження. Коротше, ми зустрінемося на місці знаходження. Буду я, коротше, шопитись для себе, але це буде все ж таки для однієї дитини. Це <laughs> будуща через 7 днів чи через скільки. Ой. <laughs> Дівчинка. Третя дитина.
Ой, мені з двома ще важко нянчитись, тому що 2 дня просидіти без Скайтена, чи як його там, Кейтена. Я не пам'ятаю. Вроде бы Кейтен. Та, Кейтен. Без Кейтена. Це просто жесть. Ще й з ними, коли вони просто бігають по хаті, такі щусь, щусь. Ну ладно, пішли вже. А то я замучилась вам говорити. Ну ось, і ми зустрілись, все ж таки вирішила. Ну що, буду шопитись на одну дитину. Краще на всіх зразу. Раз я взяла карточку Кейтена. <laughs> Тому що у нього там завжди грошей дофігіща. Ой. Хі. Тепер з пакетом буде отак от стояти. О, рюкзачки, ну це не надо. О, ви щось хотіли за нашим прилавком? Та дайте мені ті два рюкзачки, будь ласка. Оце і отой? Угу. Ну, нам їх недавно завезли, ну добре, беріть, якщо хочете. Так. Коротше, я вже тут була в цьому магазині. Купляла всякі пеленочки. Ну, тут уже видно всяке. Давайте купимо, думаю, цей костюм. Ну, а в памперсах ми вже не ходимо і, <laughs> ну, тим більше. Так. Ну, let's go, будемо це все набирати підряд. Надіюсь, так можна було все на землю викладати. Ладно, пішли. О, курточки. Ну і ковдрочка ще. Давайте курточку таку візьмемо. Потім ще таку курточку візьмемо. І отаку курточку. Добрий день, ви щось тут хочете за мною? Так, за вами є дуже красиві костюмчики. О, та, а пеленочку не хочете взяти? Ні, ні, дякую, дякую. Ой. Так. Давайте кладемо. І пішло. До побачення. А, точно, я ще тут не закупилась. Можна піжамку мені там забрати? Угу. Да уж, тут все нагло. А, їм би тут краще ремонт.
Ви можете взяти нашу кредитку розположену чи своєю. О, я своєю оплачу. О, з вас 1000 гривень. О, ок. Так, стоп! Нет! No сигнал. No сигнал. Коротше, я зараз іду на метро. Там потрібно, коротше, гроші мати. Я з карти <laughs> знімлю і оплачу на білетик. <laughs> Пішли. На рулетик, на білетик. Коротше, я вже купила білетик і всі гроші потратила на нього. Так, можна прийти. Оу, бачу, тут много людей, щоб поїхати. О, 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 ой. Пропустимо цей момент, допустимо, що його і не було. Пішли. Так, стоп, де тут вхід? А, во. Хі-хі, там трошки було загрузочки, но нічого. Так. Ну, на інвалідську штуку як ні. Ні, ну між вами двома я сідати не буду. Краще коло неї сяду. Як тебе звати? О, я про себе аж так не розкажу. Ну, звати мене. Зачекай, згадаю. І це відповідь? Мене не так звати. Мене звати Тая. Фамілія Іщук. Ой, Іванюк. Я просто зі своєю сестрою путаюсь. Угу. Бачите, тут так багато накупила, да? Ну та, звісно. Ну, по суті, моїй башні вже <laughs> видно, що в мене <laughs> много грошей пішло. Ну, не в мене. Мені дуже інтересна реакція, якщо Кайтен Бліна. Я не знаю, як це потім все в пральну машину поміститься. О, ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, пішли. Я стала на продажу. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, випустіть мене, будь ласка. Добрий день. Добре, що ви хочете купити? У нас тут мало. Ой. А це ви нечайно не хочете купити? Ні, допустимо, покладемо то туди, до входу. Пусть люди проходять, подивляться на ваш товар великий.
Він щось за мега великий. О, я тебе знаю. Я на тебе підписана. О, ну ладно, но в мене зараз немає часу, щоб розмовляти. Я йду сильно шопитись, тому що в мене зараз чоловік приїде, я його з кредитки шоплюсь. А, ну добре, тоді не буду тебе відволікати. Знов фанатики. О, блін, я знаю, що я в школу не ходжу, но дивіться, яка тут красива форма. Хочу платтєшко. Кофточку. Вау. Юбочку. Це блузочка тебе? Ні, не блузочка. І оцю от штучку. От, типу, я для себе візьму мало. Потім давайте допустимо. Так, думаю, візьму ці тапки ще. Тому що в мене тапків мало. Давайте ще візьмемо ці от окуляри. Мій фанатик нібито дивиться за мною. Так, стоп. Нец. Ви що ли не кладетесь? Ой, де мої очки? Так, стоп. Фух. В них мені чуть краще. Ні, не беру, не беру. У них якість ще й погана. Ну да, кинула, допустим, хочу сумочки взяти. І рюкзачок, думаю, ще один візьму. Та що в мене сьогодні нічого не кладеться в пакет? Фух. Ну ладно, сумочка, давай я тебе просто з прилавка знімлю для прикола. <laughs> То не я. О, а тут є ще щось. <laughs> Ладно. Значить, ще одінемо манекена. Заповнила манекенчик. Моя дія виповнена. Пішло. А, я це все хочу <laughs> оплатити. Ну, давайте. Ой. Ой-ой-ой. Але для дітей ви мені там не зарахуєте. Угу. З вас 500 гривень. Ага. Ой, справку. Так, стоп. Ви, блін, издеваетесь?
Ви вже оплатили пару разів. А, воно не оплачується. Ладно, до побачення, потім вам на телефон скину. Ну, точніше, зараз. Ага. Все, до побачення. Так, ми вже приїхали, да?
Та ти нібито не знала, де ми живемо. Ну що, я роззуваюся, кладу тапки і дивлюся мультики.
А їсти не хочеш?
Ні, поки що не хочу.
Ну і вже, в принципі, можна класти дивитися мультики.
Я побігла роззуватись, досі мамі немає.
О,
Цікаво, а що там мама робить таке, що її немає довго? Іть. Ой, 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 ой. Все. Я мультики дивитесь. Ой, не сидячі, мультики дивитесь. Ой, ну да, свинка Пеппа.
Хух, вернулась. Ну, мені це все важко нести зараз. Ждіть, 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 ждіть. Маня і Майя. <laughs> Привіт, сім'я. Так, я щось не поняла. Скільки ти тут набрала? Ти, блін, все з моєї кредитки?
Ні, ні, ні.
Я пішла. Покажи, що в рюкзаку. Я бачу, твоя кредитка на місці. Ну. Це моя, блін, кредитка. Ой. Нічого не знаю, у мене був челендж, так що не ори. Ну да, конечно, як завжди. А скільки нам тут, блін, нужно цих твоїх цвітків?
Ну, я би ще хотіла докупити.
Угу, я тобі, блін, ще дам. За які вже нафіг гроші? Ну, не знаю, чого світла не включала. А пакет я вже розберу чуть пізніше. Я спочатку з тобою розберусь. О-о, пока.